Ви почали працювати та розвиватися у digital. У вас з'являються перші постійні клієнти, проекти, і ви згадуєте ті розумні відео успішних людей з інтернету, в яких вони звичайно говорять про таку річ, як масштабування. І ви теж хочете створити свою команду, шукати підрядників, які будуть все за вас робити. Спойлер, це ніхріна не так, але не все так гладко. З масштабуванням, яке безумовно робить величезний вклад в розвиток вашого продукту, вашої справи, приходить і певна відповідальність, і загалом з'являються певні нюанси, про які, я думаю, важливо знати на початку цього самого масштабування, і про які буде, ну, не зовсім приємно дізнатися вже в процесі. Тому ось перелік декількох е, речей, які я виділив з свого досвіду створення команди, а саме в сфері створення контенту, створення команди монтажерів. Тому погнали! Перша річ, вам потрібно бути готовим бути в мінусі. Розказую, як так може статись. Наприклад, є клієнт, він передає вам замовлення, ви передаєте його команді, команда замовлення робить, ви передаєте замовлення клієнту, і цей мудак зникає. Відмовляється платити, блокує вас, не відповідає вам. До речі, в мене такий а, випадок вже був, можете подивитися в моєму тіктокі, є про це відос. І по факту команда завдання ж виконала, вона його зробила. Це вже ваші проблеми, що ви там не взяли передплату сто відсотків з клієнта або взагалі не взяли з нього передплату. Друзі, так робити теж не потрібно. Звичайно, коли ви тільки починаєте свій шлях в певній сфері, то важко буде переконати людину, що вам потрібна передплата, але це те, до чого потрібно е, прагнути. І я вважаю, що там двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків це мінімальна передплата, яку потрібно брати за свої послуги. Але сьогодні не про це. Коротше, клієнт мудак відмовляється платити, а ваша команда завдання вже виконала. І що правильно, ви маєте з власних коштів, з власних доходів взяти частину, ну не частину, а ту суму, яку потрібно, і віддати команді за пророблену роботу. Також загалом перед створенням будь-якої команди важливо обговорити, навіть краще прописати, хоча б там в текстовому варіанті, в повідомленнях, і закріпити умови співпраці, на які або ви, або ваша команда завжди може посилатись при виникненні якихось е, спорів та непорозумінь. А туди мають входити такі штуки, як дата виплати З П, графік роботи якийсь, вихідні, якщо така штука є, якісь форс-мажорні обставини, що з вашої, що з сторони працівників. Наприклад, формат тих самих вихідних потрібно обговорювати. Це прям дні, коли ви взагалі-взагалі не чіпаєте людину, чи коли ви не чіпаєте людину, не даєте їй ніякі нові завдання, але якщо з'являються вже по проробленим завданням раніше якісь правки, якісь нюанси, то член команди все-таки може їх внести, навіть не дивлячись на те, що вихідний. Ну, наприклад, відео ми змонтували ще там в четвер-п'ятницю, але клієнт в суботу-неділю попросив там замінити колір плашки. І так як це невеликий обсяг роботи, то його реально зробити в ті ж самі вихідні. Також графік роботи. Так, розумію, що в <laughs> дистанційній роботі це дещо така плаваюча штука, але ну важливо обговорити, наприклад, в діапазоні яких годин працівник має вам відповідати протягом години. Наприклад, там з дев'ятої ранку по шосту вечора протягом години вам він обов'язково має відповісти. І вже якщо він там після сьомої не може відповісти, не може внести, знову ж таки, якісь правки, прийняти якесь завдання, яке потрібно зробити, то ви, відповідно, ніяк на нього не можете сердитися або, ну, не знаю, там, наказувати, адже ви це проговорили, що в нього такий от графік роботи. Також ви обов'язково маєте цінити свою команду, але не бути занадто добрим. Зараз найцінніше, що у нас є, це час. І якщо є пройоб по дедлайну, то є і мінус по ЗП або гонорару. Але, повторюсь, про це важливо попередити ще на початку співпраці, щоб козлом потім не були ви. Також не потрібно прив'язуватися до людей. Хороша людина – це не завжди хороший член команди, хороший спеціаліст. Якщо ви помічаєте систематичні пройоби, неякісне виконання роботи, але ну він такий душевний, такий класний, як я можу його звільнити? То, будь ласка, я вас прошу, намагайтеся якомога швидше позбутися такої ну проблеми в себе. І як наслідок вам буде простіше позбуватися таких безвідповідальних працівників або підрядників. Ось такий вийшов перелік речей, про які я б хотів знати перед тим, як масштабуватися та створювати команду. Ви можете сказати, що якісь з них є банальними. Я з вами погоджусь, вони більш очевидні, ніж банальні, і я вважаю, що про всі з них потрібно знати і проговорити їх самих собі перед початком того самого масштабування. Тому підписуйтесь, якщо хочете більше знати про створення відеоконтенту, про створення та роботу з командою, та й взагалом про діджитал. Не забувайте донатити. Наступне відео буде через тиждень. До зустрічі!